Виконуємо номер сім крапка дванадцять із підручника Геометрія вісім та номер п'ятнадцять крапка дванадцять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Трапецію вписано в коло радіуса R так, що діаметр кола є її більшою основою. Знайдіть периметр трапеції, якщо її менша основа дорівнює бічній стороні. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б С Д трапеція, описана навколо трапеції коло. Точка О – це у нас е, належить діаметру, а Д у нас діаметр. І Б С бічна сторона дорівнює меншій основі, а точка О – це у нас за умовою її діаметр, діаметр кола її більшою основою. Ось так. Оскільки у нас коло описане, а чотирикутник вписаний, то за ознакою, за наслідком з властивості кутів описаного чотирикутника, якщо навколо трапеції можна описати коло, то вона рівнобічна. Запишемо за наслідком з властивості вписаного чотирикутника і запишу в дужках, якщо навколо трапеції можна описати коло, то вона рівнобічна. Отже, за наслідком властивості вписаного чотирикутника, наша трапеція рівнобічна, А Б дорівнює С Д. А оскільки Б С дорівнює С Д за умовою, то у нас А Б дорівнює Б С і дорівнює С Д. Наша задача знайти хоча б одну з цих сторін, і можна буде знаходити тоді периметр.
Проведемо діагональ А С нашої трапеції. Проведемо А С діагональ трапеції. У трапеції сторони Б С основи і А Д паралельні. Тоді кути Б С А і С А Д рівні, як внутрішні різносторонні кути при Б С паралельно А Д і А С січні. Оскільки Б С паралельно А Д, то кут Б С А дорівнює куту С А Д як внутрішні різносторонні кути при Б С паралельно А Д, А С січна. Трикутник А Б С. Кут Б А С дорівнює куту Б С А як кути при основі рівнобедреного трикутника. У нас А Б дорівнює Б С. Трикутник А Б С рівнобедрений, кома А Б дорівнює Б С за властивістю рівнобедреного трикутника кут Б А С дорівнює куту Б С А. А кут Б С А в свою чергу у нас дорівнює куту С А Д. А кут Б С А дорівнює куту С А Д. Тоді кут Б С А, Б А С і С А Д рівні між собою. Тепер трикутник у нас А С Д Прямокутний, бо спирається на діаметр. Тоді кут С у нас дев'яносто градусів. Трикутник А С Д прямокутний, в дужках кут С дорівнює дев'яносто градусів, бо спирається на діаметр А Д. Ну, не трикутник, а кут А С Д. Бо напишемо кут С спирається на діаметр А Д. Тепер позначимо кожний з кутів Б А С, С А Д і Б А, і, і Б А, Б А С, Б С А і С А Д змінною х. І розв'яжемо далі задачу з допомогою рівняння. І ще позначимо, що кут Д у нас також дорівнює куту А. Запишемо ще кут А дорівнює куту Д як кути при основі рівнобічної трапеції. Ну, а тепер нехай кут Б С А дорівнює куту Б А С і куту С А Д і дорівнює х градусів. Враховуючи, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дев'яносто градусів, складемо рівняння. Враховуючи, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дев'яносто градусів, маємо рівняння. І наше рівняння буде х додати, у нас тут теж х, отже кут D буде два х, дорівнює дев'яносто. Тоді три ікс дорівнює дев'яносто, і х буде дев'яносто поділити на три, буде тридцять градусів.
Я іще раз поясню, бо малюнка не видно було. Позначили х, тоді тут х, а кут х – це х додати х, два х, х додати два х буде дев'яносто. Малюнка не було видно, тому я подвинула назад. Тоді, отже, кут у нас С А Д, нас він цікавить, тридцять градусів. Тоді в прямокутному трикутнику кут С А Д тридцять градусів, катет, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи, а А Д в два рази більше за С Д. Тоді в прямокутному трикутнику А С Д С Д дорівнює половині А Д, а А Д дорівнює два С Д. Ну і тепер у нас за умовою А Д у нас діаметр, описано коло радіуса R, отже, А Д у нас буде дорівнювати два R, а С Д, Б С і А Д по R. С Д дорівнює одна друга А Д і дорівнює одна друга R. Тоді периметр А Б С Д буде дорівнювати. Дивимось, R додати R, додати R і додати R і додати R. один, два, три, чотири, п'ять R. Запишемо це. Це буде А Б, додати Б С, додати С Д і додати А Д. R, додати R, додати R і додати два R. Маємо п'ять R. І записуємо відповідь. п'ять R. Номер сім крапка дванадцять із підручника Геометрія вісім та номер п'ятнадцять крапка дванадцять з підручника Математика вісім виконано.